Свічка пам'ять. Пам'ять жертв голодомору, знов прокинулись ранки холодні, дощ хрестами в сніжинках застиг. Поминаючи мертвих сьогодні, ми рятуєм майбутнє живих. День жалю, день скорботи, печалі запалив нашу пам'ять. Свічки – це ті душі, листочки опаля, хто став тінню в голодні роки. Без притулку у храмі Господнім, поміж хвилями лети ріки. Стогнуть душі, бо в серці народнім проросли забуття колючки. Полікуймо свічу зорею, день минулий, згадаймо усіх, хто любов'ю живою своєю поділитись з нами не встиг. Щоб у ранки і теплі, й холодні не йшли шикуватись хрести, щоб не плакали душі голодні, свічку пам'ять свою захисти.
Догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по гробах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.